Перекриття шляхів та мітинги під парламентом. Так лякають владу мешканці Яготина. Вони збунтувалися проти намірів міграційної служби відкрити в їхньому місті пункт тимчасового розміщення втікачів. Люди твердять, якщо влада не відмовиться від цієї ідеї, вдадуться до радикальних дій. Чого так бояться яготинці, з'ясовувала Яна Брензей.
Афганець Існакіп Мамаджа вже рік не був удома. Полишити рідний край чоловік разом із дружиною, двома доньками та хворим на церебральний параліч сином був змушений через погрози прихильників руху «Талібан». Він відмовився співпрацювати з ісламістами, і ті відлупцювали його жінку, а самого Існакіпа нахвалялися вбити.
Коли дружина була вагітною, таліби побили її, вдарили автоматним прикладом у живіт, через що дитина народилася хворою.
Тікати хотіли до Євросоюзу. Проте замість заможного Берліна чи Брюсселя перевізник висадив Існакіпа із родиною в Одесі. Сказав, що це і є Європа. Побідкавшись кілька днів, вони звернулися до міграційної служби та направила родину Мамаджа в одеський пункт тимчасового розміщення втікачів.
Все, що стосується медичного обслуговування, соціальних аспектів, нас тут підтримують, допомагають у лікуванні сина, добре ставляться до нас.
Старша донька Існакіпа пішла в українську школу. Зазвичай після обіду батько зустрічає її з навчання. Він уже трохи говорить російською, а дочка вчить українську.
Но они такие же люди, как и мы, поэтому ничего с две тысячи первого года здесь такого страшного не происходило, и, я думаю, не будет происходить.
Аналогічний пункт працює від дві тисячі четвертого року в Мукачевому, а навесні схожий комплекс мав би відкритися в Яготині, що на Київщині. Однак місцева громада рішуче повстала проти майбутніх сусідів.
Це різ, інша цивілізація, в них інше віросповідання. Є агресивні течії, які взагалі говорять, що винищувати всіх неправовірних так званих мусульман.
Далі промовець віщує масові зґвалтування, поширення інфекційних недуг і терористичні атаки. Багато хто у натовпі його думку поділяє.
Вони пугають е, своїм виглядом, даже, тим самим, своїм тим, що вони приїхали гамузом е, в другу країну, е, гвалтують дітей, жінок. Ну, Україні цього не потрібно.
Директорка пункту Тетяна Бєльченко визнає, допоки не вдасться домовитись із яготинцями, біженців сюди заселяти не можна, аби не провокувати конфліктів у місті. Жінка переконує, люди, які замешкають у цьому комплексі, не становлять загрози для суспільства.
Це будуть жінки, жінки, які постраждали від насилля, це будуть дітки до вісімнадцяти років, це будуть сім'ї.
У міграційній службі, яка опікується центром, також намагаються заспокоїти мешканців Яготина.
В тих регіонах, де у нас функціонують пункти тимчасового розміщення біженців, у нас не спостерігається зростання ні криміногенної обстановки, ні зростання рівня інфекційних захворювань.
Утім, яготинці віри чиновникам не ймуть. Твердо стоять на своєму. Якщо влада не відмовиться від ідеї розмістити біженців у їхньому місті, вдадуться до радикальних дій.
Будемо вживати всіх заходів до того часу, поки не буде врахована думка місцевої громади. Під Верховну Раду, під Кабмін, перекривати дороги.
Поки там страйкують, тут будують. Хоча рішення про розміщення на цій території центру для біженців було прийнято ще у дві тисячі третьому році, до дві тисячі п'ятнадцятому роботи майже не велися. Грошей не було. Утім, у минулому році уряд нарешті виділив понад тридцять мільйонів гривень на добудову центру. І будівельники знову взялися за роботу. Якщо яготинці погодяться, сюди можна буде заселити зо сотню втікачів. Потім вони матимуть півроку, аби знайти роботу чи піти навчатися. У такому разі дістануть змогу оформити вид на проживання. А хто працювати не схоче, пиячитиме чи порушуватиме закон, депортують додому. Існакіп обрав перший варіант. І хоча постійної роботи не знайшов, весь час шукає підробітку. В Одесі йому подобається, тому найближчим часом їхати з України він не планує. Здається, родина Мамаджа тут надовго. Яна Брензей, Андрій Барков, Юлія Афанасьєва, Євген Репенько. Програма «Вікна», С Т Б.